Це ось невеличке таке село, не знаю, село, можливо, ПГТ, містечко, 8 тисяч населення в Німеччині. Дуже так чисто, великі будинки, ну, тут багато фермерів. Але я хочу вам розповісти більше так свою історію, як ми їхали в Німеччину, як нас приймали і прийняли. Вона, звичайно, касається тільки мене. Це індивідуальна історія, тому що ті, хто приїхали раніше в Німеччину, звичайно, у них зовсім все по-іншому. Ті, хто приїжджали там 2 роки назад, житла було набагато більше і було набагато легше. І це касається не тільки Німеччини, це касається і інших країн. Я півроку був в Нідерландах, там теж так само. Ті, хто приїхали перші, їм деяким дали навіть будинки свої. Дехто там живе в готелях, дехто живе в общежитіях. Так ось, як ми приїхали в Німеччину. В Німеччину ми приїхали в місто Карлсруе, тому що я вже мав там роботу і потім мені навіть житло знайшли. Але в Карлсруе нас потримали один день в розподільчому лагері і переселили на іншу землю в місто Трір. В місті Трір, так як в нас тваринка, кіт, місто Трір, там центр прийому біженців, лагерь АФА, там 90% це араби, і остальні це там українці, навіть росіяни є. Цей лагерь приймає з тваринами, і нам від початку сказали, що нам будуть шукати житло з тваринами. Тому нам прийдеться там чекати довше, нам прийшлось там 2 місяці сидіти. Ті, хто без тварин, їх через 2 неділі переселяли, але переселяли не на постійне місце жительства, а в якийсь отель, де вони так же само приблизно 2 місяці були, а потім вже на постійне місце проживання їх переселяли. Так ось, прождали ми 2 місяці.
Нам сказали, все в порядку, ми вас переселяємо. Одвезли нас, довго нас везли. Отвезли у нас в муніципалітет маленького містечка, де нам дали документи підписати. Ми ж, звичайно, як довірчиві люди, тим більше, що це ж німці, вони ж не обмануть. Хоча <laughs> там працював українець з міста Харкова, і, ну, він, звичайно, знає німецьку. І він нам там дав документи, все нормально, підписуйте. Ми підписали всі документи, а потім він каже: ну, на цьому житлі, куди вас розселили, з тваринами нельзя, у вас є 10 днів, щоб ви знайшли, куди діть тварину. В чужій країні ми повинні знайти. А він взагалі сказав, ви повинні ізбавитися від тварини, від кота. Ну, потрібно розуміти, що для людини, яка тримає тварин, це не просто тварина, а член сім'ї. І просто так ізбавитися від нього не вийде. Так ось, получається, що він дав нам документи, в яких був один документ, в якому ми відмовляємося або соглашаємося кудись діть тварину нашу, кота нашого. Не предупредив нічого. Тобто він, коли вже ми підписали, тоді він вже сказав, що нам потрібно ізбавитися від кота. Ну, некрасиво, якщо чесно. Переселили нас в село сусіднє, оце воно ось таке. Саме село хороше, чисте, охайне. Локація — це вагончики, типа общежития. Там на 8 кімнат, все обще. Звичайно, там є свої нюанси, там було дві сім'ї вже таких старожилів, які там почали диктувати свої правила. Ну, знаєте, люди, які самі виїхали, а розповідають про війну, а на інших їм просто, просто все одно. Вони там поділили туалети, нам розказали, поділили печки, ну, естественно, в свою пользу. <laughs> І, ну, це таке, знаєте, бытовуха, є скрізь такі люди, українці, які друг другу в кавичках допомагають. Ну, саме більше цікаво, що це розмова з З цим, хто нам давав підписувати документи про кота, що ми повинні збавитися від нього. Я спілкувався там ще одною німкою, вона знає російську мову, вона типу головніша. Я кажу: "Так а як ми повинні збавитися від кота? Переселіть нас туди, де ми повинні жити з котом". Ні, ми не можемо. Ну так а навіщо ви приймаєте в лагері, де написано, що приймають з тваринами і розселяють з тваринами, якщо ви потім людей ставите в такі умови, що вони повинні збавитися від кота? Це ж неправильно. Там багато хто скаже: "Ой, вам дали житло, ви неблагодарні". Ну слухайте, погана свекруха теж дала житло своїй невістки, а потім мозги колупає. Тут теж, знаєте, от як Данія каже, ми не приймаємо з тваринами. Все, ми не приймаємо, ніхто не їде. А тут ми приймаємо, але не приймаємо. І саме цікаві слова були, ну це вона не нам сказала, ця німка, яка знає російську мову, а бабусі там з внуком, які теж приїхали з котом. Вона сказала: "Якщо вам щось не подобається, ви можете звідси поїхати". Дуже по-доброзичливому, дуже гарно. Цікаво, як би вона поступила, якщо в її країні була б війна, і вона поїхала в країну, де приймають з тваринами. А їй потім сказали: "Ну можеш поїхати звідси". Тому Німеччина дуже така багатостороння. По поводу бюрократії теж так. Я можу вам сказати, що не знаю, правда чи ні, але тут розповідають у нас вже місцеві, які з автомобілем, що ти навіть не маєш права колесо поміняти на дорозі, ремонтувати не маєш права машину. Ну, дуже така країна ограничень, я б так би сказав би. Якби ж воно, знаєте як, якби воно ці ограничення та закони та підтримувалися добросовісною роботою чиновників, а також ж воно в розріз виходить. Тобто бюрократія, закони, але чиновники праві, навіть якщо роблять все якось наперекор людям. Ну, така маніпуляція невелика. Тим паче, що я відразу сказав: ви можете мені просто дати документи, що я можу переселитися на іншу землю. На іншій землі, це Карлсруе місто, де у мене є контракт на роботу, де у мене на даний момент є людина, яка готова мені здати житло. Тобто я не хочу сидіти на пособіях, я готов працювати. Ні, ви повинні тут зробити документи, а потім, можливо, ви туди переселитесь. Але потім вона ще сказала: ну, можливо, ви не зможете переселитися, тому що Тому що та земля може вас не прийняти, ми можемо вас не віддати, тому що їм теж вигодно, щоб ми були на їхній землі, їм за це государство видає якісь кошти. Ви можете звідси, каже, їздити на роботу, тут недалеко. Так, тут недалеко. Але оцей ось вагончик, в якому ми живемо, 15 квадратних метрів і общежиття оце, цей вагончик коштує 1300 євро в місяць, а квартира трьохкімнатна, яку я знайшов в Карлсруе, в місті великому 300 тисяч, коштує 860 євро. Навіщо мені тратити на проїзд, щоб їздити в те місто, плюс платити більше за общагу, а не жити в своїй квартирі і нікого не слухати? Не розумію. Ну, країна перепон і таких. Ні, ну якщо тут обоснуватися, я розумію, що якщо вже там прожив великий час, пройшов оці всі преграды, так сказати, то жити можна. Тут, можна сказати, комунізм. Якщо ти не маєш роботи, тобі допоможуть пособієм. Якщо ти вийшов на роботу, з тебе, звичайно, будуть брати податки великі, щоб платити комусь пособія. Ну, так зроблено все, щоб, в принципі, з того, в кого є гроші, забрати, а в кого немає, тому віддати. Більше це, звісно, більше схоже на комунізм. Що ще хотів сказати? А так, взагалі, тут чисто, акуратно. От там, де подальше від великих міст, там, де менше переселенців з різних країн, там чистіше. Чистіше, акуратно. Я ж кажу, це така комуна, можна подумати, що це якесь місто. Ні, це звичайне село з фермерами, 8 тисяч населення. Село тут від села близько знаходиться, ми пішки навіть ходили. Є супермаркет. Чим більше містечко, тим більше супермаркетів, більше інфраструктури. Але ж оці ось преграды, тобто тут переселенцям выгодно сидіти на пособії. От я розумію, чому багато українців сидять на пособії, тому що роботу знайти тяжко, але якщо ти навіть її знайшов, як от в моєму випадку, тобто ти знайшов роботу, ти знайшов квартиру, але в тебе ще немає ні документів, нічого, то тобі треба пройти бюрократичні круги, <laughs> скажімо так. І звичайно, що потім воно буде легше, але вже на початку падає весь ентузіазм. Тобто, коли тобі кажуть, що ти повинен кудись діть кота, ну куди я діну кота? Ну, ви ж розумієте, що на перетримку це Незрозуміло кому, як, і ти ще знайди. І оці умови, обман, от саме неприємне — це обман. Те, що взяли і обманули спочатку, підписав документи, а потім тобі кажуть, ти повинен віддати кота. Ну, у нас є нюанс. У нас він так швидко хотів, щоб ми підписали документи, що підписав я документи на кота, <laughs> а я не являюсь хазяїном кота. Тобто от ми в понеділок підемо до нього, і я йому скажу, що я не являюся владельцем кота. Не знаю, що він скаже, ну, але ж я розумію, що переселить мене не переселять, і це просто буде скандал, тому все одно прийдеться щось вирішувати. Або їхати в іншу країну, або кота вивозить. Ну, незрозуміло. Тому Німеччина країна хороша, але не для людей, які мають амбіції. Якщо ви так от приїжджаєте на ейфорії, такі, щас, щас, быстро все зроблю, можливо, там бізнес свій відкрию, там буду крутитися всі. Ні-ні-ні, тебе почнуть так призупинять тихенько своїми бюрократичними перешкодами. Тобто, ні-ні, не спіши, не спіши, ти должен там 3 місяці просидіти, зробити документи, потім ти, якщо все вийде, ти там знайдеш житло, переселишся, будеш працювати, захочеш відкрити свій бізнес, тобі опять будуть казати, там, ти ж повинен дозвіл отримати на свій бізнес. Тобі опять будуть казати, що ні-ні-ні, підожди, підожди, а як ти собираєшся свій бізнес вести? Нема такого. Багато обмежень дуже. Тому вибирати вам. Якщо ви не спішите нікудись, нікуди, не хочете там сильно прям працювати, на пособіях вам буде отлично сидіти, <laughs> скажу так. Хоча це неправильно, ну, але воно є. Воно так і є, що на пособіях сидіть, менше думати про все. Квартиру вам, домик якийсь, житло оплатять, пособія дадуть, а потім уже потихеньку шукати роботу. Ну, а вирішувати вам. Підписуйтесь на канал. Там ще я зніму відео про місто Трір. Там гарне місто, але багато біженців і багато сміття. Але таке туристичне місто, дуже старе. Одне з найстаріших в Німеччині. Підписуйтесь на канал, ставте лайки.